Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як бачите, друзі, я ще не завершила свою епопею із заготовками на зиму. І сьогодні я буду готувати салат із шампіньйонів. Дуже смачний. Сам салат дуже легкий у приготуванні, всього із трьох інгредієнтів – шампіньйонів, цибулі та перцю. Ну і, звичайно ж, відповідної кількості спецій. Взимку салат можна вживати таким, як він є. Відкрий і їж. А ще він може бути одним із інгредієнтів при приготуванні багато інших страв. Одну із них я вам покажу у кінці відео. А поки що помиті гриби-шампіньйони нарізаємо півкільцями. Товщина півкілець повинна бути 3-4 мм. Порізані шампіньйони відправляємо у миску. Почищену і помиту цибулю теж нарізаємо півкільцями. Товщина півкілець цибулі повинна бути приблизно такою, як і у грибів. Порізаній цибулі місце теж у мисці з грибами. Порізану півкільцями цибулю розбираємо руками на окремі півкільця. У перці вирізаємо плодоніжку разом із насінням. Потім ділимо його на декілька частин і забираємо перестінки. Перець нарізаємо соломкою товщиною 4-5 мм і відправляємо у миску. До порізаних овочів додаємо потрібну кількість цукру, солі та оцту. І все легенько перемішуємо, дуже легенько, щоб нам не подрібнилися гриби. Тепер цей салат перебираємо із миски у кастрюлю. Кастрюлю з салатом ставимо на вогонь і будемо його варити так 15 хвилин. Поки на плиті вариться салат, готуємо банки для нього. Банки я помила харчовою содою. В кожну банку кладу пару віток зеленої петрушки, пару горошин чорного перцю та по одній штуці лаврового листка. Салат у кастрюлі вже закипів. І від цього моменту закипання будемо відлічувати 15 хвилин. Легенько перемішуємо його час від часу. Бачите, скільки там утворилося уже рідини. Накриваємо кастрюлю кришкою і нехай так собі салат кипить до визначеного часу. 15 хвилин пройшло, треба виключати вогонь.
Салат гарячий, а банки холодні. Тому у кожну банку за допомогою лійки з широкою горловиною насипаємо по одній ложці салату, для того, щоб банки трошечки прогрілися. Банки стали теплими, тому наповнюємо їх салатом до самого верха. А рідину, яка утворилася, пропорційно розподілюємо у кожну банку. Після цього банки закручую гвинтовими кришками до кінця і кладу у кастрюлю, дно якого вкрите полотенцем або ганчіркою, наливаю води, рівень якої на палець нижче рівня горловини банки. І від моменту закипання банки будуть стерилізуватися ще 15 хвилин. 15 хвилин пройшло, виключаємо вогонь. Всі банки з води витягуємо на стіл. І скільки нам вистачає ще сили, докручуємо кришки. Перевертаємо банки догори дном, і так вони будуть стояти до повного остигання. Як зазвичай, банки в такому положенні у мене стоять цілу ніч. А на ранок я їх перевертаю у таке положення, в якому вони повинні бути. Цей рецепт я знову ж таки взяла від своєї свахи. Каже вона, що його взимку можна їсти як окремий салат, закуска, а можна їсти як салат із другими стравами, а можна навіть готувати з ним піцу. А моя невістка готувала салат із дертого м'яса. І салат із шампіньйонів був одним із інгредієнтів цього салату. Приготуємо його і ми. Помиту і почищену моркву нарізаємо соломкою товщиною 2-3 мм. Порізану моркву відправляємо у каструлю, наливаємо води і будемо варити її до готовності. Цибулю нарізаємо дрібненько кубиками. Порізану цибулю відправляємо в сковорідку, додаємо масла і будемо смажити її до золотистого кольору. У підсоленій воді відваримо куряче філе. І коли воно остигне, подрібнемо його, розділяючи на волокна. Банку з салатом з грибів шампіньйонів відкриємо і на друшляку відцідимо від зайвої рідини. Відсіджені гриби додаємо до подрібненого м'яса. Сюди додаємо відварену моркву та посмажену на маслі цибулю, яка вже встигла остигнути. Всі ці інгредієнти перемішаємо, додамо майонезу, можете поперчити і знову перемішаємо. Доводите все до свого смаку, можливо, ще треба солі, можливо, ще майонезу.
І знову все вже остаточно вимішуєте. Рецепт приготування салату із дертого м'яса я під відео писати не буду, тому що в мене вже є відео із цим салатом. Якщо вам буде цікаво, то у плейлисті «Салати» ви знайдете його рецепт. Тільки замість вказаних там маринованих грибів шампіньйонів ви берете цей салат, який ми щойно приготували. А тепер, звичайно ж, наступає час кульмінації – дегустація нашого салату. Салат із дертого м'яса є улюбленим салатом на моєму святковому родинному столі. Його люблять всі – і діти, і онуки, і ми з чоловіком. Тому робіть салат із маринованих шампіньйонів, він буде знахідкою вам у зимі. Ну а щодо піци, про яку я вам говорила попередньо, то ми приготуємо її у найближчих наступних відео. Друзі, готуйте салат із шампіньйонів на зиму, бо це дуже вигідно. Якщо брати в порівнянні мариновані шампіньйони і цей салат, він виходить у 4-5 разів дешевше від купованих маринованих шампіньйонів. Готуйте! І нехай вам взимку буде смачно. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.